Мешканці багатоповерхівки у Сумах не мають дороги до свого будинку. Її запланували, але не збудували. Йдеться про новобудову на вулиці Фабрична. Три тижні тому мешканці сусідніх будинків протестували, аби мешканці з Фабричної їздили через їхні двори своїми машинами. Тож чому немає дороги, яка б мала бути, з'ясовував Ігор Стрельцов.
Така картина відкривається оку з даху шістнадцятиповерхівки на Фабричній, одинадцять. Ліворуч – торговельний центр «Мануфактура», праворуч – будинки на вулиці Харківській. Між ними мала бути дорога, яка б з'єднувала новобудову з магістральною вулицею. Вона є, але лише на папері, говорить голова об'єднання співвласників будинку на Фабричній Олена Дурнєва.
Лысенко Александр Николаевич заверяет, что когда мы покупали квартиры, естественно, застройщик, застройщики показывали нам и документы, э, проектную документацию на дорогу, которая соединяет наш дом на, э, прямо, э, по прям, э, проект дороги.
Коли ми купляли квартири, забудовники показували нам проєктну документацію на дорогу, яка з'єднує наш будинок напрямку з вулицею Харківською. У дві тисячі вісімнадцятому році з'явився на папері проєкт дороги. Цей проєкт підписаний Андрієм Кривцовим, де ця дорога йде вздовж п'ятиповерхівки.
Э, этот проект подписан Кривцовым, э, где эта дорога идет вдоль пятиэтажного дома.
Будинок здали в експлуатацію у дві тисячі сімнадцятому році. Про відсутність дороги мешканці почали писати в міську раду за рік до того. Листування триває.
Последнее, это, э, в октябре две тысячи двадцатого года, где э, Лысенко Александр день, конец августа, никто ничего никаким образом не делает.
Останнє – це у жовтні двадцятого року, коли Олександр Лисенко ставить резолюцію занести та поставити у графік на двадцять перший рік. На сьогодні кінець серпня, ніхто нічого не робить.
За словами заступниці голови О С Б Б Ганни Желдубовської, щоб доїхати до свого будинку, вони полатали дорогу у сусідніх дворах.
Больше сорока тысяч гривен. Самый большой кусок – это девяносто квадратов мет- э, квадратных метров и э, много больших ям по всему двору.
Згідно з документами, які надійшли з мерії Олені Дурнєвій, запланована дорога має проходити у тому числі по території, яка належить торговельному центру, розташованому поруч.
Три роки тому була створена комісія при міському голові, і нам був такий знайдений вихід від Фабричної одинадцять вздовж нашої ділянки, вздовж забора, отак рівно проходить дорога, і во двори заходить, виїжджає там в арку дорога. Це логічний вихід з тої ситуації, яка склалась. Або інша історія, ось тут прямо, де зараз ми бачимо ззаді блінок, на, напрямую робити виїзд.
На наш запит з міського управління архітектури прийшла відповідь, де майбутня дорога, вона позначена зеленим, проходить напряму до вулиці Харківської. Також йдеться, що міському управлінню капітального будівництва три роки тому міський голова доручав обрахувати вартість дороги та винести пропозицію з будівництва на розгляд міськради.
Предложил, что давайте сделаем ее односторонней. Почему? Потому что двухсторонней там не получится, потому что с одной стороны земля мануфактуры, с другой стороны э, Харьковская, я имею в виду вот эти дома.
Но мы как бы в два раза уменьшили бы поток машин. Но для того, чтобы это сделать, архитектуре, которая выдавала дозвол на установку вот этого мафа, который блинок, пожалуйста, архитектура, отработайте вариант, уберите этот блинок, и мы сейчас выведем э, дорогу э, на второстепенку на Харьковскую и, в принципе, решим эту проблему. На сегодняшний день никакого решения архитектура мне не дала.
За словами директора підприємства, якому належить мережа фастфудів «Блинок», з пропозиціями перенести кіоск до них не зверталися.
Як її не було, це по-перше. По-друге, до нас ніколи не зверталися по цій, е, ну, пропозиції не було. Ми там з дві тисячі шостого року знаходимося. Всі документи у нас, оренда земельної ділянки. Е, В сімнадцятому році будемо її далі продліва-, про-, продовжувати в, е, в двадцять другому році.
Прибрати цей кіоск управління архітектури так просто не зможе, бо фірма п'ять років тому оформила його як нерухоме майно через приватного нотаріуса. Нині міськрада намагається скасувати ці записи через суд.